Мобілізацію хочу з вами поговорити, бо зараз е, зміни закону до мобілізації, дуже багато питань обговорюється. Якщо ти не з'явився, якщо ти захова... заховує, приховуєшся десь, е, тікаєш, тебе можуть фінансово обмежити, тебе можуть знайти через твою банківську карту, тебе можуть е, обмежити твої фінансові права, так, на території України. Наскільки це, в принципі, е, можливо?
Е, Ну, я вам скажу так, що в рамках того законодавчого поля, яке існує на сьогодні, я, відверто кажучи, такої можливості не бачу. А, з одного боку, а, ми з вами почали спілкування з банківської таємниці. І на сьогоднішній день будь-яка інформація, яка є в банках і стосується кожної конкретної особи, вона може розкриватися тільки в окремих випадках, в більшості випадків за рішенням суду. Тобто не окремі правоохоронні органи мають більше можливостей, але все ж таки вони не безмежні навіть для них. Тому я не бачу такої можливості в рамках існуючого е, е, законодавства. Е, і я розумію, що банки мають багато інформації. Людину, до речі, можна за номером телефону відслідкувати, для цього не обов'язково дивитися банківську картку і де відбувалися транзакції. Тому е, зараз не бачу. Я хочу вірити, що цього, до цього не дійде. Все ж таки у нас, е, ми, до речі, себе позиціонуємо як цифрову країну, як країна, яка на сьогоднішній день має, по-перше, Дію, де вже майже всі зареєстровані, ідентифіковані.
Має такі банківські сектори, такі банківські функції та і банківські такі продукти, що Європі і не снилося.
Так. Та, тому я не думаю, що нам слід вдаватися до таких фінансових репресій. Мають бути задіяні інші механізми, і про це, звичайно, мені складніше говорити, бо я не військова, але я думаю, що а, ті бази даних, які мають наші воєнкоми, а, ті плани по мобілізації, все це можна, а, скажімо, в цивілізований спосіб а, досягти.